Привіт всім і гарного дня всім! Друзі, сьогодні готуємо наш такий буденний і дуже смачний салат. Судячи з того, що стоїть у мене на столі, ви, мабуть, зразу ж зрозуміли, що я буду готувати вінегрет. Це класичний варіант салату вінегрет. Заправляти я буду пізніше, і ми подивимось, яка заправка цікава для цього салату. Буряк, моркву та картоплю ми відварюємо окремо. Буряк окремо, а картоплю з морквою окремо. І потім обчищаємо і нарізаємо кубиками. Отак це виглядає. Чечевицю та квасолю ми відварюємо. Або ж беремо готову консервовану квасольку і її